Людина у своїй розумності є жертвою власних вражень. І в цьому сенсі наші вибори завжди тяжіють до того переживання, яке має більшу силу. Чим більше негативних вражень у нас всередині, тим більше ми схильні повторювати негативні сценарії, бо колись вони нас вразили. Вони існують у нашому досвіді, вони формують наше уявлення про те, що таке сильне, інтенсивне життя. Незалежно від характеру вражень, незалежно від того, негативні вони чи позитивні. Позитивних вражень насправді не так вже й багато. Люди не звикли активно радіти, не звикли виражати радість, а от сумувати звикли набагато сильніше. Тому наша сила віддається негативу, а радість у нас не більша, ніж ми звикли. І вона стає все меншою і меншою. Наш досвід, наші практики і наша робота побудовані на тому, що ми свідомо перекодовуємо враження у позитив завдяки формуванню високих станів із великим модулем сили. Ми отримуємо враження, які організовують наш рух у майбутнє, організовують нашу думку, організовують нашу свідомість. Про майбутнє можна думати добре, якщо у тебе є сильне враження про майбутнє. Ти завжди щасливий, якщо стан щастя є найсильнішим враженням у твоєму житті. На цьому ґрунтується потреба у духовних практиках, творчих практиках, практиках любові, практиках розуміння, практиках усього найкращого. Нехай усе найкраще буде найсильнішим. Друзі, одним із гострих питань, яке зараз стоїть перед людиною, перед суспільством, перед кожним професіоналом і навіть організацією, є питання існування в інформаційному просторі. Ми переконалися за останні роки, що інформаційний простір не завжди безпечний, що він може бути агресивним, що він може бути травмуючим. І поняття «інформаційна безпека» стає важливим для кожного учасника інформаційного поля, для людини, яка сидить за своїм персональним комп'ютером, або навіть для великої компанії, яка в інформаційному полі надає якусь інформацію. Заради інформаційної безпеки слід розуміти критерії, критерії того, чому можна довіряти, а чому ні. Відомо, що максимального успіху та уваги досягають ті люди, які розкручують хайпи, створюють якийсь скандал, вкидають гарячі новини навіть такого жовтого формату, не завжди перевірені факти. Іноді, щоб розпалити конфлікт і привернути увагу аудиторії, використовуються найнеприємніші засоби – брехня, обман, піддання сумніву того, що, власне, є істинно хибним чи добрим. І в цьому сенсі привернення уваги підміняє собою цілі та результати. Коли ви потрапляєте в інформаційне поле, зберігайте свою безпеку. Спостерігайте, чи не тягне вас, вашу увагу, хтось, хто нічим, окрім скандалу, не вирізняється.
Коли ви шукаєте інформацію, якою будете живити свою свідомість, а ми є те, що ми їмо, ми є те, чим ми живемося, обирайте добротну, спокійну, чисту інформацію, яка принесе вам безпосередню користь, на відміну від тих гарячих штучок, скандалів і якихось подробиць з життя інших людей, які чомусь виявилися потрібними тому, хто створює потік інформації, журналісту, блогеру чи комусь іншому. Важливо, щоб інформація не була скандальною. Важливо, щоб інформація була корисною саме для вас. Важливо, щоб з кожного байта інформації, якою ви наповнюєте свою пам'ять, ви могли отримати позитив і користь. Друзі, якщо вам подобаються наші програми, якщо вам подобаються наші лекції, якщо вам подобаються наші конференції, якщо вам подобаються наші школи, наші методики, будь ласка, підписуйтеся на наші соціальні мережі, посилання завжди в коментарях. Ми завжди раді регулярному спілкуванню, збираємо ваші запитання, готуємо під них відповіді, адже головне, що ми робимо, налагоджуємо зв'язок між знанням і людьми. І оскільки ми всі люди, і знання все ще продовжують надходити, слава Богу, то ми хочемо знати вашу думку, хочемо знати ваші запитання, ваші потреби, ваші запити, щоб задовольняти їх за допомогою знань. Тож підписуйтеся, посилання ще раз внизу. Все буде не.